Історія міста через спогади. Як в Южному з'явилася лікарня, з чого почався парк кованих скульптур, як створювали пам'ятник Небесній Сотні. Про все це і навіть більше учням ліцею номер один розповіли п'ятнадцятого лютого. Під час тематичного заходу історіями поділилися як працівники музею, так і очевидці та учасники подій. Обрали саме ті об'єкти, які відкривалися з урочистим перерізанням стрічок.
третього лютого минулого року ми проводили велику виставку з історії нашого міста. Ну і вирішили, що тепер кожного лютого ми будемо проводити виставку, саме тематика якої історія нашого міста. Ми вибрали, ну так би мовити, якісь основні об'єкти в нашому місті. Наприклад, розказували про відкриття першої школи, про відкриття Палацу культури, про відкриття лікарні. Запросили людей сюди, які були і сучасниками тих церемоній, і учасниками тих церемоній, і навіть головними дієвими особами, які брали участь не тільки в самій, самій церемонії відкриття, а й доклали чимало зусиль до відкриття е, цих об'єктів. На цю виставку були запрошені школярі, старшокласники першої школи. Це діти, які беруть участь у, ну, так би мовити, гуртку журналістської майстерності.
Крім матеріальних об'єктів та закладів, поговорили й про події. Фестиваль-конкурс перукарів у дві тисячі третьому році теж відкривали урочистим розрізанням стрічки. Одна зі школярок відтворила переможний образ, щоб показати, чи змінилася мода за більш ніж двадцять років.
Я сьогодні в музей прийшла в ролі моделі, так як проходив конкурс перукарів. От, і сьогодні вирішили, так сказати, відновити таку, скажімо так, відтворити це в пам'яті, тобто згадати про це. Інколи варто згадати це просто, щоб відтворити це в пам'яті, бо зараз молодь, вони не знають, що було, вони не цікавляться іноді історією. Тобто, якщо підійти до якогось підлітка і запитати, чи знає він історію, там, наприклад, лікарні, в якій він обстежується, чи знає він, чи знає дівчина історію перукарні, в якій вона робить зачіску. Тобто, я думаю, вони вам не дадуть відповідь. От, і, ну, це просто варто знати. Це навіть цікаво.
Як розповідають підлітки, їм найцікавіше було послухати про історію відкриття їхньої власної школи.
Цікаво дізнатися просто про історію свого міста, історію свого створення особисто особливим нашої школи першої. Ну, я ніколи не задумалася, що може бути такий повномасштабний проєкт, що ну просто як перша школа, але стільки людей вклали в неї душу, силу, е, свого часу, і зараз ми навчаємося там і майже не знаємо е, про, про історію її створення, про людей, які доклали руку до цього. І взагалі вся історія Южного, хоч це маленьке місто, Достатньо молоде, але ну, історія велика, обширна і є чого взяти. Історію потрібно вчити, просто щоб знати, хто доклав руку до створення всього цього, що є в нас зараз.
Дивіться більше в програмі «Життя міста».